Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 64 ми вивчали сім найвживеніших сленгових привітань в англійській мові. А сьогодні, на уроці 65, вивчатимемо 10 найкращих компліментів як для чоловіків, так і для жінок англійською мовою. Як виразити своє позитивне ставлення? До співрозмовника англійською мовою. Що сказати коханій людині, коли він, вона має чудовий вигляд? Як висловити своє захоплення другом після його чи її здобутків? У цьому відео йтиметься про те, як правильно виражати думку англійською мовою з метою вираження похвали та підвищення комусь настрою? До вашої уваги пропонується. 10 формул найкращих компліментів як для дівчат, так і для хлопців, які є універсальними та можуть використовуватись у будь-яких ситуаціях при вираженні захоплення. Наводяться приклади реалізації вище згаданих компліментів у звичних життєвих контекстах. Отож пропоную розпочати зі звичного компліменту. You are plus you pearl at you, тобто ти або ви є плюс вищий ступінь порівняння прикметника. Це у нас буде першою формулою. Наприклад, you are the prettiest. You are the prettiest. Ти найгарніша. You are the prettiest. Цей комплімент стосується лише дівчат. You are the prettiest. Ти найгарніша. You are the prettiest. You are the best. You are the best. Ти найкращий. Або ти найкраща. You are the best. Цей комплімент може стосуватися як для чоловіків, так і для жінок. You are the best. Ти найкращий. Ти найкраща. You are the best. You are the greatest. You are the greatest. Are the greatest. Ти найчудовіший. Ти найчудовіша. You are the greatest. Цей комплімент також може стосуватися як для чоловіків, так і для жінок. You are the greatest! Ти найчудовіший. Ти найчудовіша. Друга формула компліментів you plus verb plus adverb. You plus verb plus adverb. Тобто ти або ви плюс тіє слово плюс прислівник. You plus verb plus adverb. Наприклад, you dress up beautifully. You dress up beautifully. Ти одягаєшся прекрасно. You dress up beautifully. Це може бути комплімент як для чоловіків, так і для жінок. You dress up beautifully. You dress up beautifully. Ти одягаєшся прекрасно. You write, wonderfully. you write wonderfully. Ти пишеш чудово. You write wonderfully. Це також може стосуватися як і для чоловіків, так і для жінок. You write wonderfully. You sing well. You sing well. Ти співаєш добре. You sing well. You плюс sing як дієслово і плюс well як прислівник. You sing well. Ти співаєш добре. You sing well. Третя формула. You are plus noun phrase. You are plus noun phrase. Ти або ви є плюс фраза з іменником. You are plus noun phrase. Наприклад, you are my favorite teacher. You are my favorite teacher. Ви є моїм улюбленим вчителем. You are my favorite teacher. Це, мабуть, найкраща похвала для вчителя. You are my favorite teacher. You are my dearest husband. You are my dearest husband. Ти є моїм найдорожчим чоловіком. You are my dearest husband. Дружина може похвалити свого чоловіка таким чином. You are my dearest husband. Ти є моїм найдорожчим чоловіком. Чоловік, в своєю чергу, може сказати: You are my lovely wife. You are my lovely wife. Ти є моєю коханою дружиною. You are my lovely wife. І я думаю, що вона буде дуже щаслива після цього. You are my lovely wife. Наступна четверта формула. Your plus noun phrase plus is або looks. Plus really plus adjective. Your plus noun phrase plus is або looks plus really plus adjective. «Твій» «твоя» «плюс фраза з іменником «плюс є або виглядаєш «плюс дуже», плюс прикметник. Наприклад. Your car is really fancy. Your car is really fancy. Твій або ваш автомобіль виглядає дуже дорого і красиво. Your car is really fancy. Якщо у людини є автомобіль, або він його недавно придбав, ви можете його чи її похвалити. Your car is really fancy. Ще один комплімент. Your jacket looks really stylish. Your jacket looks really stylish. Твій піджак виглядає дуже стильно. Your jacket looks really stylish. Це чудовий комплімент, як і для чоловіків, так і для жінок, які полюбляють піджаки. Your jacket looks really stylish. Ще один чудовий комплімент. Your smile is really fascinating. Your smile smile is is really really fascinating. fascinating. Твоя посмішка є надзвичайно чарівною. Або ваша посмішка є надзвичайно чарівною. Your smile is really fascinating. Ви можете цей комплімент застосувати до будь-кого. Your smile is really fascinating. Наступна формула для компліментів. You plus verb plus direct object. You plus verb plus direct object. Ти або ви плюс дієслово плюс прямий додаток. You plus verb plus direct object. Наприклад. You made my day! You made my day. Ти зробив дослівно, покращив. Або зробила чи покращила мій день. Ти зробив мій день. Ти покращила мій день. Ти зробила мій день. Ти покращив мій день. You made my day. You made my day. Made my day. Наступний комплімент. You lit up my life. You lit up my life. Ти запалив моє життя. Ти запалила моє життя. You lit up my life. You lit up my life. І ще один комплімент до цієї формули. You rock my world! You rock my world. Ти розгойдуєш мій світ. You rock my world. Чудовий комплімент для будь-кого. You rock my world. Шоста формула для компліментів. I really like або «love» plus noun phrase. I really like love plus noun phrase. Мені дуже подобається я в захваті, плюс фраза з іменником. I really like love plus noun phrase. Наприклад, I really like your shoes. Мені дуже подобається твоє взуття або ваше взуття. I really like your shoes. I really like your shoes. I really love your smile. I really love your smile. Я в захваті від твоєї посмішки. I really love your smile. Також дуже прекрасний комплімент для будь-кого. I really love your smile. Якщо ж вашому другу личать штани, ви можете сказати: I like your pants. I like your pants. Мені подобаються твої штани. I like your pants. Наступна формула компліментів. This або that is. A abo n plus adjective plus noun. This that is a n plus adjective plus noun. C abo to ye plus pragmatic i plus imanic. This that is a n plus adjective plus noun. Наприклад. That is a fashionable shirt. That is a fashionable shirt. То є модна сорочка. There is a fashionable shirt. Ви можете сказати цей комплімент другу, на якому чудово лежить сорочка. There is a fashionable shirt. Ви можете також похвалити мужчину. This is a stylish suit. This is a stylish suit. Це є стильний костюм. This is a stylish suit. Восьма формула для компліментів. What. A, або N. Plus adjective plus noun phrase. What? a and plus adjective plus noun phrase. Який, яка, яке, які плюс прикметник плюс фраза з іменником. What a and plus adjective plus noun phrase. Наприклад. What a wonderful house! What a wonderful house! Який чудовий будинок! What a wonderful house! Комплімент для жінки! What a beautiful woman! What a beautiful woman. Яка красива жінка. What a beautiful woman. Комплімент для чоловіка. What a handsome man! What a handsome man! Який красивий чоловік! What a handsome man! Дев'ята формула для компліментів. You look або are plus adjective. You look are plus adjective. Ти або ви є, або виглядаєш, виглядаєте плюс прикметник. You look are plus adjective. Наприклад, you look incredible. You look incredible. Ти виглядаєш незвично. You look incredible. You are amazing. You are amazing. Ти дивовижна. Або дивовижний. You are amazing. You look unbelievable. You look unbelievable. Ти виглядаєш неймовірно. You look unbelievable. І якщо чоловік чи жінка дуже красивий чи красиво, ви можете сказати: You are gorgeous. You are gorgeous. Ти дуже красива або красивий. You are gorgeous. І остання 10-та формула для компліментів. I admire your ability to plus verb. I admire your ability to plus verb. Я захоплююсь твоїм чи вашим вмінням плюс «дієслово». I admire your ability to plus verb. Napreklat. I admire your ability to sing. Я zahoplujes twim uminiam spivate. I admire your ability to sing. I admire your ability to play the drums. I admire your ability to play the drums. Я zahoplujes twim uminiam barabana. I admire your ability to play the drums. І останній комплімент. I admire your ability to communicate. Ability to communicate. Я захоплююсь твоїм вмінням спілкуватися. I admire your ability to communicate. А які з цих компліментів вам сподобались найбільше? І ви з радістю їх використовували? Як часто ви робите компліменти людям? І чи потрібно взагалі робити компліменти? Залишайте коментарі. І любіть англійську. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай, па-па!